Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Е, Хочу сьогодні підняти важливу тему, це опалювальний сезон. Він уже розпочався, є проблеми, звісно, це е, початок опалювального сезону. Ну, е, основна сьогодні проблема у нас це О С Б Б, М Ж К Х, е, які мають великі борги. І, звісно, люди, які живуть, вони там, борги в основному це люди, які виїхали за кордон, ну, а які люди живуть, вони хочуть отримати тепло. Ну, також хотів би сказати, що саме великий борг – це у нас кольоровий бульвар. І ви знаєте, люди виїхали, ну, по моїй там інформації, дуже багатько людей, де живуть квартиранти на квартирах, звісно, вони платять. І, будь ласка, просимо всіх, у них долг у кольорового бульвара більше полтора мільйона гривень. Це дуже багатько. Я хотів би звернути вашу увагу, що в нашому теплокомуненерго теж працюють наші мешканці, і вони хочуть отримувати заробітну плату. Місто повинно платити за споживчий газ, за електроенергію. Так що я всіх прошу, хто не платив, особливо по Ж К Х, ну і по нашим комунальним будинкам, подивіться, проплатіть свої борги. А хотів би сказати, що з О С Б Б, чотири О С Б Б до сьогоднішнього дня були навіть не написали заяву на підключення. Ну, я не буду називати їх, ну, на сьогоднішній день вже заяви написані, так що ми з сьогоднішнього дня зараз почнемо давати тепло в ці дома. Звертаю увагу опять керівництво всіх О С Б Б. Пойде тепло, я прошу вас розвоздушувати і, ну, ви свою працю зробити, що ви, ви знаєте, що треба зробити. Так що тепло даємо, ми будемо працювати в правовому полі. Ну, я думаю, мабуть, тиждень-два ми дамо всім О С Б Б, щоб вони розібралися своїми долгами. І якщо, щоб люди не мерзли, ми будемо просто подавати в суд і блокувати счета, і нам буде примусово через суд нам будуть виплачувати борги. Так що всіх дуже прошу подивитися за борги, за, заплатити, і щоб у нас опалювальний сезон був такий, як потрібно, щоб люди були всі, які мешкають в нашому місті, були в теплих оселях. Всім хочу побажати доброго, хорошого дня, сказати до нових зустрічей. У нас все буде добре.